Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзі, сьогодні такий екстрений випуск. Хочу швидко з вами поділитися негативними новинами. По поводу. Е, приїхала машина до мене допомогти в ремонті. І ось е, отака фірма Укрпартс. Е, заказував тут запчасті. Ну, ось дивіться, які, да? Можете почитати. Ціна дві тисячі, ну, плюс доставка. Дивіться, почав ставити стойку стабілізатора, ось така, Асметал. І вона, дивіться, що зробила. Взяла просто е, по-живому, я їй ключ положив. Бачите, оцей ключ, ось дивіться, головка. Я неї крутив. Ну, чого неї крутив, може б треба було рожковим, але ж, е, розумієте, отам під колесом не дуже удобно. Того що, ну, туди ж треба якось долізти ще. Зараз присвічу, покажу вам. Дивіться, бачите, он вона. Ай. Ну ось. Ось сюди і он туди вниз. Тобто треба ж якесь коліно, щоб вивести, щоб не впиралося у, у диск. І що ви думаєте? Набираю цим продаваном. І кажу: "Здрасте, здрасте. Я купляв у вас запчасті. І що?" Ну і що, кажу, отак обірвалося. Ось дивіться, та гайка. Бачите. Коротше, я не, я докрутив рожковим ключом на шістнадцять. Ось бачите, на шістнадцять. А потім думаю, давай трошки підіжму, тому що, ну, хто знає, як воно на, щоб вже трошки під, піджате було. Я тяну, ну, на, на, я тяну, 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 і просто воно не останавливає. Нема навіть ніякого усилля. І воно так шпок. Бачите? Отак шпок і все, і обірвалося. А це мені продаван і каже: "Так, подождіть, а нам треба сертифікат, е- наряд з того, е- наряд із С Т О, ну, наряд заказ з С Т О". Я кажу: "А як з С Т О, якщо я роблю вдома?" "Ну, у нас такі правила". Я кажу: "Так а для чого ви тоді продаєте, якщо людина не може купити і в себе в гаражі зробити?" "У нас такі правила", і все, уперся як баран. Ну, і от дивіться, я вас просто. Оця фірма Starline, це я вже фільтр поставив. Ну, коротше, я так думаю, що це якесь барахло. Я пам'ятаю, що є стойки стабіліза... стойки, є Каяба, є там е, які-то, а, по-моєму, є Starline. І ми колись. У мене на Фіаті, на задній ляді, по-моєму, цей Starline, Starline стойки одробили місяць. І опять ляду не держали. Так що, отака фірма, ми зараз повертаємо назад. А ось нова, дивіться. Ось ще запечатана, нова. Ну як її ставить? У неї навіть цвіт якийсь, бачите, як, як, Такий як сирець якийсь непонятний, біла. Ну, хай би вона й біла була, це теж вроде би біла, ось бачите, рідна. Ну така блистить. Але ж тут і до сих пор, наверное, ще вона рідна. Все, друзі. Отаке відео. Таке, ну от на ровному місці неприятність. Коротше, розругався з цими продаванами, я їм доказую, а вони кажуть: "А у вас є сертифікат С Т О?" А вас кажу, є сертифікат на цей товар, який ви продаєте? Я кажу, на вас в суд подам. А вони кажуть: "Так а чого на нас? Подавайте на турецьку фірму". Я кажу: "Подождіть, ви покупаєте у них, ви являєтесь продавцем. Ви відповідаєте, ви ж е, остання точка продавця. Якщо зробила Америка генератор, кажу, ну, допустим, бензиновий, да, а привезли його в Україну, вже Америка буде відповідати. Ви ж і є е, відповідальний за цей товар". Це я просто чого кажу, бо я знаю, там один, на кого я підписан, Валентин, свиновод. Він купив генератор і, ну, були там конфлікти. Оце вам таке. І я позвонив цьому чоловіку, ну, якому мене міняє, кажу, що робить, бо це ж теж таке може бути. Е, оце бачите, це ж наконечники такі самі можуть бути. Той ж самий Starline. Ну це правда Starline, а то Асметал. Я кажу, ти не думаєш, що це може бути якась така сама біда? І чи ставити, чи міняти, чи вертати, чи що робити? Він каже, я не знаю. Ну ладно, хто може знає по поводу цього Starline? Ну, ось він, дивіться, як він називається. Так. Starline. Ну, Starline, а може хто знає, е, дайте знати, стоїть його ставити чи просто повернуть назад. Все, друзі, всім миру, добра і до зустрічі на каналі.